Усіх вітаю! 9 травня 2025 року. Місто Херсон. Показуємо деякі сорти винограду, які посаджені у мене на участку. Колекція у мене така невеличка, але десь щось стареньке, десь щось новеньке, дещо можна, дещо ми перевіряємо, що воно і як. А ви за нашу працю поставте лайк, зробіть підписку, за що я буду вам дуже-дуже вдячний. Ну і погнали. Це у мене золоце, виноград золоце. Посаджений осінню 2020 року. Це кишмиш. Весь виноградник в тому році у мене квітнув 20-23 травня. Визріває цей виноград десь в вересні. Ну, залежить від того, яке навантаження. У нього морозостійкість мінус 26. Купував я його через Facebook, у кого не пам'ятаю. Якась жіночка мені вислала, і я залишився дуже задоволений. Вивів цей сорт інститут імені Потапенка. У нього дві площини. І пагонів в тому році було 24, і все це було дуже гарно. А в цьому році буде менше, тому що, я думаю, було трошки перевантаження. І, по-друге, мабуть, 20 пагонів для нього буде в цьому році за глаза. Але давайте подивимося, як це виглядає. Так. Ось його крайній пагін. Отут надовго. Бачимо, да? І грона ось тут. Така, ух, ось така. Це буде, мабуть, не знаю, кіло. І тут надовго теж грона дуже велика. Але отам на ріжок грона пусть не така велика, але компактна. І чомусь на ріжок там по одній. Тут надовго все по два. Вже скоро прийдеться прибирати пасанки. Зробив першу подв'язку. І у мене ще я вивів ось тут отут буде перголка. Його вивів сюди. Подивлюся, як він себе там буде показувати. Але що я хочу сказати, що коли я його... Зараз, момент.
Давайте тут красивий пагін такий. О. Коли я його вивів, ой, точніше, в цьому році у нас були приморозки і дещо повилітало, то я задоволений з того, що залишилося на ріжках. Він повибивав і дає по одній. Але я думаю, з набором деревини буде показувати себе намного ліпше. Ну, до цього ми ще доживемо, доростемо і побачимо, що він нам там покаже. І так, ваги в тому році я зняв з нього десь кіл 15. Невелике перевантаження, він устойчивий, краще, ніж, наприклад, цимус, він поустойчивий буде. Він врожайний, по два грона кидає, треба нормування. І довгу можна різати, і на ріжок, але я буду перевіряти його більше на ріжок, а там будемо дивитися, що він буде показувати. В тому році було все без нормування, в цьому подивлюся, може десь щось і прийдеться понормувати. На ньому потрібно робити операцію двійник-тройник, це важливо. Пагонів треба зважено по тому, скільки років кущу. Це ж таки столові сорти, це таке діло. Ягідка у нього не тріщить, в смаку смак молочної іриски, м'якіть така пружина з прихрустом, жовтого кольору, такого ярко-жовтого кольору. Набирає 20 брікс. Вага грона, ну, в тому році була десь 500, 300 грам, ось така. Ягідка 4-6 грам в тому році, в цьому подивимося, що буде. Стимулятори на ньому не використовую, під ним метр родючих ґрунтів. Саджанці в цьому році планую, як вийде, не знаю, але планую. Чубук ще є. І тримаю його в неукривному стані в самому місті Херсоні. Що таке чубук? Чубук у мене є, тому що зараз я буду нарізати і тільки зараз буду ставити на саджанці. Хтось скаже: "Ой, щось ти затягнув". А ви бачили, що і обратні заморозки були, і що чого тільки не було. А вночі у нас зараз 8-10 градусів. І виноград не пре, і не росте, таке щось потихесеньку ковиляє. І тримаю його в неукривному стані в самому місті Херсоні. І так, 9 травня 2025 року, місто Херсон. Межа зіткнення від міста 2 км, комендантська година з 21 до 5, світломаскування на вікнах. Місто під обстрілом, ніхіра ці падли не останавливаються, дрони, обстріли, особливо вночі, таке прилітає, що капець.
Наші нищать військові об'єкти на території ворога. ЗСУ стримують цю нечисть по лінії фронту. Слава нашим героям! До закінчення війни залишилося менше 5 місяців. 5 місяців. Рухнуть, скоріш за все, вони каскадно, економічно, почнеться з регіонів, ну і по наростаючій. Хтось каже, ні, того не буде. А ви послухайте, що вони там вже самі розповідають, як у них гарно все з грошима, яка у них нема у них інфляції, і все у них супер-пупер. Ну, подивіться, подивіться, там сам зрозумієте. Місто наше живе, тролейбус, автобус ходить, ринок працює, нова пошта працює. А ви поставте за це відео лайк, підтримайте україномовний контент, за що я буду вам дуже-дуже вдячний. І наші дома прийде більше радощів, щастя, любові і благодаті. До зустрічі!